Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс. Активна флора, активне життя.
Пише видання Bloomberg, президент Байден пропонує вже, запропонував вже зміни, які підвищують шанси на прийняття оборонної допомоги і фінансової допомоги для України на наступний рік у Конгресі. Йде мова, власне, про питання таке вже наелектризоване надзвичайно питання прикордонної політики у Сполучених Штатах, яким грають цим питанням республіканці, яким вони торгують і навіть шантажують президента Байдена, як він сам, власне кажучи, назвав поведінку республіканців. Це політичний шантаж, заявляв президент Байден. І, власне, цей шантаж не зник нікуди і після візиту президента Володимира Зеленського, президента України, до Вашингтона, і після зустрічей із конгресменами, з представниками різних фракцій у Сенаті не змінилися вимоги республіканців до президента Байдена і його адміністрації стосовно того, що потрібно посилити контроль над кордоном із Мексикою, виділити більше фінансування на цей контроль. І, власне, це питання залишається, знову ж таки, конфліктним у стосунках двох політичних сил, ключових у Сполучених Штатах, і заважає так само голосам, голосуванню і прийняттю оборонної підтримки для України на наступний рік. Однак, яке рішення зараз шукають у Конгресі? По-перше, продовжили роботу Конгресу ще на тиждень, з'явилася про це інформація вчора. По-друге, з'явилася пропозиція адміністрації президента Байдена і особисто президента стосовно дійсно готовності змін у прикордонній політиці США. Як пише Bloomberg, це підвищує перспективи двопартійної угоди щодо допомоги Україні у Конгресі. Республіканці нібито зустрілися за закритими дверима із представниками байденівської адміністрації і дві години спілкувалися, власне кажучи, з міністром внутрішньої безпеки Алехандром Майоркасом стосовно того, як собі бачить президентська адміністрація, його команда зміни стосовно прикордонної політики, контролю над кордоном, депортації нелегальних мігрантів і е, так далі. Відповідно, обдумують зараз сенатори-республіканці імміграційну пропозицію Байдена, якщо вона їм підійде, або вони її там доповнять і дійдуть до консенсусу, то далі все-таки нас очікує наступний крок голосування саме стосовно зовнішньої політики, підтримки оборонної і фінансової партнерів США, саме України в першу чергу, Ізраїлю і Тайваню. Все це входить в пакет загальної допомоги на наступний рік більше ста мільярдів доларів, з них шістдесят один мільярд передбачений для України. І от уже також вчора надійшла інформація про те, що Конгрес продовжить свою роботу до двадцять першого грудня щонайменше, бо п'ятнадцятого числа збиралися вже, власне, згортати роботу і всі процеси в Конгресі США вже перед, напередодні Різдвяних свят. Однак з'явилася інформація про те, що готові домовлятися, готові йти на поступки демократи, готові приймати спільне рішення республіканці, і ще потрібен тиждень на доопрацювання усіх цих рішень. І, власне, весь наступний тиждень саме цим будуть у Конгресі займатися. Народна депутатка Олександра Устінова, зокрема, яка пильнує і працює, власне, над питанням українсько-американського діалогу, написала про те, що не все пропало, і сьогодні в Конгресі оголосили, що працюватимуть до двадцять першого грудня. Якщо буде домовленість саме по кордону, то ще тиждень роботи на усі, на усі питання, зокрема на консенсус щодо України, виділяють у календарі своєї роботи конгресмени, що загалом є позитивним сигналом. Тобто з того ступору, з того, власне кажучи, глухого кута якось американські політики все ж таки поволеньки, що називається, зі скрипом, але виходять, вилазять. Ну, а тим часом у Брюсселі у нас сьогодні розпочинається важливий саміт Європейської ради, засідання, на якому, можливо, теж дійдуть до консенсусу стосовно початку перемовин про повноцінне членство України в Європейському Союзі. Є там і скептики, які заважають, а головний скептик – це Віктор Орбан і Угорщина, які так само займаються політичним шантажем, торгами і вимагають у Брюсселю якнайбільше грошей для себе та інших, задоволення інших вимог. Ну і вже бачимо, що Європейська комісія розблокувала десять мільярдів євро для Будапешта напередодні саме цього важливого саміту. Отож, чого очікувати від Орбана, від Угорщини, наскільки високими є шанси на те, що вдасться домовитися і прийняти загальне спільне рішення щодо початку перемовин про членство України в Європейському Союзі? Про це питаємо у нашої колеги, кореспондентки двадцять четвертого каналу із Брюсселя Софія Назаренко з нами на зв'язку. Софія, вітаю тебе, радий бачити на зв'язку із Брюсселя. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаю, студія, героям слава. Дійсно, сьогодні вже розпочинається історичний саміт Є С у Брюсселі. Вкрай важливий для України. Лідери вже прибувають до будівлі Європейської ради. Можливі результати засідання поки ще невідомі. Дискусії між делегаціями тривали весь тиждень, а тепер пропозиції обговорять самі керівники країн-членів Є С. Для України найважливішим питанням, звичайно, є відкриття переговорів про вступ. Однак станом на цю секунду важко сказати, чи буде ухвалене рішення на користь Києва. Проти відкриття перемовин Є С виступає лише очільник Угорщини Віктор Орбан.